Centaurus P200 від компанії Lost Vape. Що ж воно таке? Давайте почнемо розбиратись. Почнемо з того, що таке бокс мод. Бокс мод – це частина електронної сигарети, яка відповідає за подачу енергії на атомайзер.
Він складається з плати, потенціометра та двох акумуляторів всередині.
Всі основні характеристики ви зараз бачите на екрані. Почнемо з основних. Основні – це те, що Centaurus – середній бокс-мод, який розрахований на встановлення двох акумуляторів 18650. На жаль, в комплекті вони не йдуть, але ви можете їх завжди придбати в нашому магазині VAPE Station.
Корпус пристрою виконаний з легкого напівпрозорого полімеру з надійною основою з цинкового сплаву і має гарну ергономіку.
Батареї можна заряджати струмом 2 А безпосередньо всередині мода за допомогою роз'єму USB Type-C. Індикатор заряду вбудований у кнопку Fire, якою можна вімкнути бокс мод. П'ятиступінчате регулювання потужності здійснюється за допомогою обертового потенціометра в межах від 5 до 200 Вт
з максимальною напругою 8,4 вольта.
Друзі, всім дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, який огляд бажаєте бачити наступним.